Доброго дня! На цьому уроці ми з'ясуємо, як відбувається робота м'язів і причини їх втоми. Такі поняття, як сила, напруження, витривалість, тонус і робота характеризують скелетні м'язи, а скорочення самих м'язів призводить до виділення значної кількості теплової енергії, яка необхідна для підтримання постійної температури тіла. Сила м'язів залежить від маси скоротливих білків, кількості м'язових волокон та частоти нервових імпульсів, що надходять до м'яза. Швидкість скорочення м'язів визначається часом, за який м'яз скорочується і розслаблюється. Витривалість м'язів – це їхня здатність тривалий час підтримувати заданий ритм роботи. А стан постійного незначного напруження м'язів, завдяки чому підтримується готовність до здійснення роботи, є тонусом м'язів. Виконуючи певну роботу, м'язи скорочуються і потовщуються. Прямої залежності між ступенем вкорочення і напруженням м'язу не існує. При значному скороченні м'яз може розвивати невелике напруження і навпаки, при незначному скороченні значне напруження. Стан скелетного м'яза, за якого він тривалий час може стійко підтримувати стан скорочення, називають напруженням. Теорія, що пояснює механізм скорочення м'язів, називається теорією ковзання. Згідно з цією теорією, послідовність скорочення м'язового волокна можна відобразити наступними тезами. У спокої товсті нитки міозину розміщуються між тонкими нитками актину. Скорочення м'язів починається зі збудження м'язових волокон нервовими імпульсами. За допомогою поперечних містків у присутності іонів кальцію відбувається втягування тонких ниток актину в проміжки між товстими нитками міозину. Довжина м'язового волокна при цьому зменшується, спричиняючи скорочення м'яза. Скорочення м'язів відбувається за рахунок енергії А Т Ф. Величину механічної роботи, яку здійснює м'яз, можна виміряти добутком маси вантажу та відстані, на яку м'язом переміщено цей вантаж. Тож, коли м'яз скорочується без вантажу, або висота підйому чи відстань пересування дорівнює нулю, то величина здійсненої м'язом роботи теж дорівнює нулю. М'яз здатний виконати роботу певної величини, яка залежить від сили цього м'яза. Сила м'яза – це те максимальне напруження, яке він може розвинути. Це напруження оцінюють або за максимальним вантажем, який може підняти м'яз, або за максимальним напруженням, яке цей м'яз може створити.
Сила м'яза залежить від його маси, кількості одночасно збуджених волокон, частоти нервових імпульсів, що надходять до цього м'яза. Одне м'язове волокно розвиває напруження приблизно сто-двісті міліграмів. Загальна ж кількість волокон в організмі людини складає від п'ятнадцяти до тридцяти мільйонів. Тож ці волокна могли б за одночасної спрямованої дії розвинути напруження двадцять-тридцять тонн. Чим більший поперечний переріз м'яза, то більшу силу він здатен розвити. І під час постійних регулярних тренувань товщина м'язових волокон збільшується через зростання у них кількості скоротливих білків. Однак при цьому кількість самих м'язових волокон у кожному м'язі не змінюється. Швидкість скорочення м'яза – це час, за який м'яз скорочується і розслаблюється. Залежно від швидкості скорочення розрізняють повільні та швидкі м'язи. Скелетні м'язи можуть виконувати статичну і динамічну роботу. За статичної роботи м'язи певний час перебувають у стані напруження. Виконуючи статичну роботу, скелетні м'язи здатні утримувати кінцівку або вантаж у певному положенні, зберігати відповідне положення тіла у просторі, а також долати силу тяжіння землі. Тобто статична робота – це робота, під час якої м'язи напружуються. Рухи тіла або окремих його частин м'язи здійснюють завдяки динамічній роботі. Під час динамічної роботи відбувається періодичне чергування скорочення і розслаблення м'язів. На швидкість скорочення м'язів впливають частота надходження до них нервових імпульсів, будова і властивості м'язів. Таким чином, динамічна робота – це робота, під час якої м'язи почергово скорочуються і розслаблюються. До скелетних м'язів від спинного мозку постійно безперервним потоком надходять нервові імпульси, завдяки чому усі скелетні м'язи увесь час перебувають у стані м'язового тонусу, тобто часткового скорочення. Тонус – це стан постійного незначного напруження м'яза. Він визначається природними властивостями м'яза і впливом нервової системи. Постава тіла та підтримка внутрішніх органів здійснюється завдяки наявності м'язового тонусу, а його зниження призводить до негативних наслідків. До зниження м'язового тонусу можуть призвести хвороби, перевтома, стреси та негативні емоції. Для підтримання м'язового тонусу доречним є дотримання режиму дня, регулярні фізичні вправи, певний режим праці і активного відпочинку. Витривалість м'язів характеризує їхню здатність підтримувати заданий ритм роботи протягом тривалого часу. Витривалість м'язів залежить від їх пристосованості до певного виду навантаження, як, наприклад, м'язів спини і живота до статичного навантаження, а рук і ніг до динамічного. Так, м'язи ніг під час ходіння втомлюються менше, ніж під час стояння, а м'язи тулуба швидше втомлюються під час праці, пов'язаної з нахилами.
Чим більшою є витривалість м'язів, тим пізніше настає їхня втома. Втома м'язів настає як тимчасове зниження або втрата їх працездатності унаслідок здійснення певної роботи. Механічна робота, яку виконує м'яз, зростає відповідно до збільшення маси вантажу. Однак, у разі, коли навантаження стає надмірним, обсяг роботи і її величина швидко зменшуються до нуля. У такому стані м'яз не здатен підняти вантаж навіть при максимальному напруженні. Під час статичної роботи стомлюються не м'язи, а нервові центри. Під час динамічної роботи стомлення м'язів настає внаслідок нестачі кисню, зменшення утворення енергії та накопичення продуктів розпаду. Нейрони, які іннервують м'язи, виснажуються, зменшується продукція медіаторів і відповідна частота нервових імпульсів, що надходять до м'язових волокон. Під час скорочення м'яза в ньому стискуються капіляри, і обмін речовинами між ними і волокнами тимчасово припиняється. У волокнах вичерпується запас енергії і накопичуються шкідливі продукти метаболізму. Як наслідок, розвивається стомлення. М'язи стомлюються скоріше, працюючи в статичному режимі. Під час роботи в динамічному режимі скорочення чергується з розслабленням. Під час розслаблення і кровоплин у м'язах, і продукція медіаторів у нейронах відновлюються. Тому в динамічному режимі роботи працездатність м'язів зберігається довше. Ритм скорочення м'язів також впливає на їх втому. Надто повільні або навпаки дуже швидкі скорочення м'язів знижують їх витривалість швидше, ніж оптимальні або середні. При оптимальному навантаженні і ритмі скорочення м'язи частково відновлюють працездатність в проміжках між скороченнями і утома настає пізніше. Фізична втома – нормальне фізіологічне явище. Після закінчення роботи, що обумовила стомлення, і відпочинку, тобто розслаблення, працездатність м'язів не лише відновлюється, а й часто перевищує початковий рівень. Це явище надвідновлення. Працездатність утомленого м'яза відновлюється швидше і краще за умов активного відпочинку, ніж пасивного. Поясненням цього факту є те, що робота певних груп м'язів прискорює кровообіг і метаболізм в організмі, процеси окиснення і виведення кінцевих продуктів обміну речовин з м'язів, що відпочивають, і відповідно процеси відновлення через те, що одночасно кров швидше постачає м'язам кисень і поживні речовини. Надмірні фізичні навантаження, надзвичайно тривала або інтенсивна робота без відповідної попередньої підготовки можуть призвести до перевтоми, тобто виснаження енергетичних ресурсів м'язових клітин. Для підтримання високої працездатності і запобігання перевтомі необхідно чергувати фізичні навантаження і періоди відпочинку. Що більше м'яз містить волокон, то більша його маса. Він товстіший і сильніший. Якщо людина займається фізичною працею, то посилена функція м'яза спричиняє збільшення його маси та поперечного перерізу.
І навпаки, якщо людина веде малорухомий спосіб життя і не тренує м'язи, то вони зменшуються в об'ємі та масі. Сила м'язів у різних людей неоднакова і залежить від особливостей конституції, статі, професії, віку тощо. Наприклад, сила м'язів у чоловіків зазвичай більша, ніж у жінок, у літньому віці менша, ніж у молодому. Рухи тіла людини мають нервову і гуморальну регуляцію. Нервові центри, що регулюють скорочення м'язів і виконання простих рефлекторних рухів, таких як згинання ноги в колінному суглобі, розташовані у спинному мозку. Нервові центри півкуль головного мозку контролюють виконання складних рухів, таких як написання тексту або гра на музичному інструменті. Мозочок координує діяльність вищих і нижчих рухових центрів і відіграє важливу роль у регуляції рухів і тонусу м'язів. Крім того, тонус м'язів підтримує гормон адреналін. Таким чином, регулярна помірна фізична активність допомагає збільшити працездатність м'язів, а чергування періодів роботи м'язів і відпочинку дає можливість значно підвисити їх витривалість. Поки що це все. На все добре!